Що ж робити? Якесь замкнуте коло.
Війна не оминула жодного громадянина нашої країни. Особливо болісно її відчули внутрішньо переміщені особи. Сьогодні у Кременчуці відбувся регіональний показ та інтерактивне обговорення форум театру, де окреслили проблеми переселенців.
Сьогодні в місті Кременчуці відбувається подія, яка присвячена обговоренню в нашому суспільстві проблеми внутрішньо переміщених осіб, дітей з числа внутрішньо переміщених осіб, як краще влаштувати їх на новому місці перебування, на новому місці проживання, як владнати ті питання, які виникають в процесі життєдіяльності людей, які були змушені через війну покинути свої домівки. Нова форма для нашого міста, вона буде відбуватися у вигляді театру. Ми сподіваємося, що така форма роботи дозволить нам виявити найбільш болючі проблеми, що турбують внутрішньо переміщених осіб, та знайти шляхи подолання цих проблем.
Організатори чітко окреслили проблеми та сформулювали питання, відповівши на які у нашого суспільства є можливість покращити життя переселенців, а особливо дітей, та допомогти їм швидше інтегруватися у соціум.
В рамках програми «Єднання заради дії», що реалізується ай рекс в Україні спільно із благодійним фондом Stabilization Support Services та за підтримки Держдепу США. А конкретно ця активність реалізується в рамках робочої групи з захисту прав дітей з-поміж В П О. А наша програма спрямована на підтримку внутрішньо переміщених осіб, на підтримку створення рад В П О та реалізацію захист прав переміщених осіб. Зокрема, ця активність вона спрямована на захист прав дітей з-поміж В П О.
Актори вистави «Коло» зобразили найтиповіші ситуації, з якими стикаються люди, вимушені покинути свою рідну домівку через війну. Театрали переконливо перевтілилися, а дехто навіть поділився і своїм реальним досвідом, аби кожен глядач прожив історію героїв вистави.
Для мене форум театр – це засіб як обговорення, як засіб донесення інформації про проблеми, які стикаються внутрішньо переміщені особи. І найважливіше – це підтримка наших дітей з числа внутрішньо переміщених осіб, їхньої інтеграції, їхньої адаптації в нашій громаді. І саме головне – створення сприятливих, дружніх відносин між внутрішньо переміщеними особами і громадою.
Глядачі цього проєкту форум вистави також змогли стати частиною акторської трупи. На сцену винесли свої історії, обговорили їх та накреслили шляхи вирішення проблем, з якими стикнулися. Це потрібно, щоб отриманий досвід надалі змогли використовувати для допомоги внутрішньо переміщеним особам.
Тема взаємодіємо між батьками та дітьми є дуже важливою і є дуже актуальною для нас. Тому для себе я сьогодні з іншого боку взагалі відкрила цю тему, побачила те, що нам є ще над чим працювати, а є ще важливість більше заходів проводити для дітей, для їх реабілітації. Вчора відбувалося перше засідання Ради з питань внутрішньо переміщених осіб, і насправді перед засіданням, коли ми будемо робити стратегію нашої роботи, дуже важливо було провести цей форум театр для того, щоб безпосередньо зрозуміти проблеми осіб, з питань яких ми працюємо.
Мама, я дякую тобі за підтримку. І я згодна віддати тобі мою копілочку, яку я збирала весь час цей.
Але ж ми разом це зробимо.
Так.
Добре? Я тебе дуже люблю.
Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.